Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою і тільки хороших новин. Так. Ой, давно не було відео на запитання відповіді. Ну, але трошки підзбиралися, зараз повідповідаю. Поки я крупи висіваю курчатам, то дам відповідь. Чого коза переношує козенят? Минулі роки не переношувала, цього року переносила майже 2 неділі, і козенята не живі. Породилися і зразу поздихали. Коза зазвичай переношує тоді козенят, коли в неї нестача йоду. Я вже пояснювала, є це відео, що козенята здихають, як переношені. В кози нестача йоду, в кози нестача вітамінів. Ось і все, і результат. От. Так що ось таке діло. О. А щоб нестачі йоду не було, щоб коза була ваша здорова і козенята родилися здорові, треба козі давати таблетки кайот. От. Тут в мене мої кітні кози, треба вже починати їм давати теж кайот. Ось, щоб всі здорові були козенята. Ось. Ось такі то справи. Мають бути таблетки кайот. Через день по одній таблетці дається козі. Ось місяць даєте, місяць не даєте. Получається, 3 місяці даєте, 2 місяці перерви. Так треба давати, щоб останній місяць були ті таблетки в раціоні в кози. Вони не є такі дорогі. Ось, ну зазвичай їх в аптеці нема. Вони зазвичай в інтернеті можна купити. Я заказую в інтернеті, вроді сайт 33 корови. Це не реклама, я просто розказую де, бо зараз будуть питати, де купити. Ось. Оце такі справи. Так що даєте, і ваша коза, тоді буде все добре в неї. Але ще треба її глистогонити. І тоді у вас буде все прекрасно. Хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові і щоб все було всіх прекрасно. Ось. Не сявкай, бо не пущу. І можеш не тявкати. Якої породи гуси? Дівчата, не знаю, як звуться гуси. Оті, що я заказувала, що менші, там мала бути сіра велика і тулузи. Ну, сіра велика, може, і вони і є, тільки мішані, ну великі гусята. А ті, що менших, там двоє є в мене, мали бути тулузи, але вони на тулузів не показують, на звичайних сірих гусей. Так що ось таке діло.
Ну, таких звичайних, простих гусей колишніх. Ось вони на тих похожі. Ну, виростуть, побачимо. Не можу ніц сказати наперед, але щось я там тих тулузів не бачу. Ось. Так що то таке. Вода в нас є, ну далеко до води гусятам. От. Я їх на воду не пускаю. Сидять вони в мене вдома, вода в них вдома є пити. Пасуться коло воріт, пасу. Ось таке діло. Так. Є козичка на продаж, ще одна. Ще той тиждень, якщо хто купить, то купить, а ні, то я її буду оставляти тоді собі. Ось. Вона вже молока не п'є. Їй вже 2 місяці. Так що ось таке діло. Без пару днів буде 2 місяці. Ні, минуло 2 місяці, десь числа 15-16, то вже третій місяць пішов. Чекайте, бо я вже зблудила. Ось. Козичка від моєї лапки. О, мама її 6-літровка. Но козеня не дешеве, зразу кажу, за 500 гривнів чи за 1000 ви його не купите. Воно 50% зеаненка, 50% нубійка. Так що ось таке діло. Як за мною зв'язатися, номер телефону диктую. 098 97 41 650. 098 97 41 650. По дурницях прошу не телефонувати, бо буду блокувати. Ось. Попереджаю зразу. Якщо вдень до мене можете не дзвонити, бо мене трудно вдень. Хіба в обід, як десь з двох до трьох, то можна мене ще в хаті застати. А так, або вечір, ну або зранку, після 7 години я в хаті. Зазвичай або малі є в хаті. Бо вдень дуже рідко мене застати. Не підняла, дзвоніть вечір тоді. Я обізвуся. Бо на там той телефон я рахунок не поповняю, а з того передзвонювати я не хочу. О. Бо потім Люди вже мають стільки того мого номера телефону, що я просто, як приходить гаряча пора окотів, то я свого життя не бачу. Не маю ніякого часу нічого зробити. Хочете обіжайтеся, хочете ні. Но я так кажу, як є час, то є гроші. І роботи я маю теж повну. В основному на всі питання є відповіді, тільки такі, що строчні, що бігом. Між життям і смертю кози, то тоді я можу відповісти. Ну, якщо є запитання таке, що воно стосується нестрочності, а в мене є відео, я кажу, є відео, йдіть дивіться. І нема чого мене тоді звинувачувати, що ти зобов'язана відповісти. Нікому я нічого не зобов'язана. Ось так. Так, за буряки. Що чого ти не протруїла насіння? Ось, що тобі жуки з'їли бураки. Протруїла. І перший раз протруювала, через те за ними не дивилася, бо знаю, що я протруїла. З'їло. І цей раз я протруїла, і знову бризкати мусила, щоб не з'їло. Ось таке діло. Ну, але то все таке діло, що все нормально. Це все поправиме. Не буде, то буде щось друге. Я не дуже переживаю. Якось воно буде. Аби Бог дав нам миру, спокою і затишку. Ось такі діла. Так що, вроді я на ваші запитання повідповідала. Ось. Козичка та мала п'є вже сироватку тільки, ну, може пити воду, сироватку, я маю саму сироватку пити. Маю більше сироватки, даю саму сироватку, менше даю сироватку з водою. Чистої води не даю. Якщо хоче, може пити чисту воду, але вона сироватки випила, то води не дуже. Їсть зерно і пасеться. Ось таке то діло. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хай Бог дає, щоб ваші кози були живі, здорові. І всім всього самого найкращого. Всім па-па. Ох, йолки-палки, я телефона не повернула. Ну нічого, так і буде, вже так відео буде. Всім па-па.